Розбираємо Н М Т з математики. Треба обчислити значення виразу. Для того, щоб це зробити, нам потрібно знати дві формули. Перша. Якщо у вас є логарифм а за основою а, то це один. Якщо у вас є логарифм а в степені n за іншою основою b, тоді цю степень можна винести за знак логарифму. Це буде n логарифм а за основою b. Тепер дивимось на наш вираз. Логарифм два за основою два – це вже одиничка. Далі ми бачимо, що вісім – це два в третій степені, а тридцять два – це два в п'ятій степені. Замінюємо їх тут. У нас вийде логарифм два в третій за основою два мінус логарифм два в п'ятій за основою два і плюс ми вже тут замінили це один. Дорівнює. Тут трійку виносимо наперед і виходить три логарифм два за основою два, це буде три. Мінус п'ять виносимо наперед. Буде п'ять логарифм два за основою два, тобто п'ять, і плюс один. три мінус п'ять це буде мінус два, плюс один це буде мінус один. Отже, правильна відповідь Д. Відмічаємо.